Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина. Я поки чекаю посилки, тож вирішила показати свою невеличку домашню колекцію блюд. Порцелянові блюда, які я купляла. Це все куплено на OLX, ви це все бачили, а ось зібрала все разом і давайте роздивимось. Бачите, їх начебто так і небагато, але вже стіл заставлений. З минулого відео блюдо з бузком мені майже вдалося зібрати сервіз. Сервіз є сервіз, як гарно виглядають всі предмети в одному тоні. Є ось таке, досить незвичайне, з ручками, воно таке, як підносик, таця. Тут ручний розпис. На мій погляд, це бамбук, можливо, хтось побачить щось інше. І стареньке клеймо Ризького заводу. Дивовижно, що воно вціліло до нашого часу і збереглося в такому гарному стані. То 60-ті роки, і бачите, блюдо як новеньке. Є в мене ще ось таке, воно пласке, з рельєфом по краєчку, з позолотою. І ніжний весняний букетик, теж ручний розпис. І це теж Ризький завод виготовляв. Ось така краса. Можна просто поставити на підставочку і як декоративна тарілочка буде, можна ним милуватися. Ось таке, я теж вам недавно його показувала, багатьом воно сподобалося. Воно невеличке, овальне, тут теж рельєф і ручний розпис, і це коростень. Ось така краса. Є в мене з аерографією блюдо, таке воно важкеньке, овальне. Це я купляла собі під комплект посуду, що я збираю з аерографією, і це баранівка. Теж непогано воно збереглося до наших часів. Ну, стареньке, але ж все одно дуже гарне. Оце теж з ручним розписом, ніжні квіточки, такі букетики, люстрове покриття. Я це блюдо купляла саме перше, воно в мене з'явилося, і потім уже не могла втриматися. Купляла ще коростень теж. До речі, ми ним користуємось, дуже зручне, тож воно в нас в ходу. А ось такі, це вже як картини, дуже красиві квіти, різні тони, кольори. Не знаю, скільки тут працював художник, але дуже гарне. І це Добруш. Ось таке клеймо Добруш, знак якості.
Теж дуже красиве. І ось таке. Воно глибоченьке, теж ніжні відтінки, і теж воно цього виробника. Ось така в мене невеличка колекція, а їдуть посилочки, тож дочекаємося, будемо ще роздивлятися. Хоча казала, вже не буду купляти посуду, вже так всього багато, але іноді, як то кажуть, треба себе радувати і милуватися гарними речами. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!